Глава 6.2. Історія про Бхушунду. Васіштха продовжив: у безмежній і неподільній свідомості в одному з її закутків є світ, схожий на міраж. Там мешкає творець Брахма, як явна причина того світу. Я його син, народжений із розуму. Одного разу, коли я був в оселі Індри, я чув від мудреця Наради історії про істот довгожителів. В одній із розмов великий мудрець Сатапа сказав: в одному із куточків гори Меру росте дерево кута, що виконує бажання. Його листя зроблені зі срібла і золота. На цьому дереві живе ворон Бхушунда, абсолютно вільний від усіх бажань і небажань. Ніхто на землі і на небесах не жив довше, ніж він. Він не тільки довгожитель, а й просвітлена мирна істота. Якщо котрийсь із вас міг би жити, як цей ворон, це було б прекрасним і достойним життям. Ці слова надихнули мене, і я відправився шукати Бхушунду. Незабаром я досяг того піку на горі Меру, де жив Бхушунда. Сама гора була сповненою світла, як йог, який відкрив у практиці свій духовний центр на маківці голови. Гора сягала небес. Тут я побачив дерево кута, чиї квіти і листя блищали, як дорогоцінні камені. Верхівкою воно торкалося небес. Небесні істоти, що жили в його кроні, наповнювали повітря своїми піснями. Прекрасні мудреці, які могли набути будь-якої форми, якої забажають, теж жили в цьому дереві. Це було величезне дерево неосяжних розмірів. Я бачив різних птахів, що живуть на дереві. Я навіть побачив знаменитого лебедя, на якому їздить творець Брахма. Я бачив птаху шуку, на якому літав бог вогню, який вивчив усі святі писання. Я бачив павича і інших птахів. З великої відстані я побачив воронів, а серед них великого Бхушунду в цілковитому спокої і умиротворенні. Він був прекрасний, світлий і блаженний. Це був знаменитий довгожитель Бхушунда. Він пережив кілька циклів творення світів і пам'ятав навіть тих, хто жив багато тисячоліть тому. Він був мовчазний, вільний від понять «я» і «моє». Він був другом і спорідненою душею для всіх.
Васіштха продовжив: я опустився просто перед Бхушундою. Він знав, що я Васіштха, і привітав мене. Силою думки він матеріалізував квіти, якими мене обсипав, посадив поруч із собою і сказав: «Це велика благодать, що після такого тривалого часу ти вшанував мене своїм візитом. У нектарі твоєї присутності ми ожили як дерево. Ти найбільший із тих, кому слід поклонятися, і ти прийшов сюди тільки тому, що я накопичив достатньо заслуг. Молю тебе, скажи мені причину свого візиту. Очевидно, в твоєму серці сяє світло найбільшого знання, запалене постійним і наполегливим дослідженням природи цього світу. Яка мета твого візиту? З виду твоїх благословенних стоп, я думаю, що здогадався. Ти прийшов сюди в пошуках секрету довголіття. Але тим не менш, я хотів би почути про твою мету від тебе самого. Я відповів так. Ти безсумнівно благословений тим, що насолоджуєшся оточуючим тебе спокоєм, блаженством, тим, що володієш найбільшою мудрістю і не спійманий у тенета ілюзії світу. Молю тебе, розкажи мені про себе. У якому клані ти народився, як досяг просвітлення і дізнався про те, що гідне знання. Скільки тобі років зараз? Чи пам'ятаєш ти що-небудь зі свого минулого? За чиїм бажанням ти живеш так довго і чому саме на цьому дереві? Бхушунда відповів: оскільки ти питаєш про мене, я чесно відповім на всі твої запитання. Слухай уважно. Ця історія, яку я тобі зараз розповім, настільки натхненна, що зруйнує гріхи всіх, хто слухає її розповіді або розповідає її. Сказавши це, Орамо Бхушунда почав свою оповідь. Його слова були багатозначні і вічливі. Вони мали величезну силу, бо він піднявся вище своїх бажань і погоні за задоволеннями. Його серце було чисте, тому що було наповнене. Він знав народження і знищення світів. Його слова були солодкі, а сам він мав гідність самого Брахми. Слова були його схожі на нектар і звучали так.
Бхушунда сказав: у цьому всесвіті є велике божество Хара, бог богів, якому поклоняються всі боги на небесах. Свята Ганга витікає з його волосся. На його голові горить місяць, кобра обвилася навколо шиї, позбавлена отрути нектаром світла місяця. Його єдина одіж – священний попіл, розмазаний по всьому тілу. Він живе на кладовищах і місцях кремацій, носить намисто з черепів, а змії – його амулети і браслети. Одним поглядом він знищує демонів. Він піклується про благо всього Всесвіту. Гори і пагорби навічно занурені в медитацію, його символи. Йому служать демони з головами і руками, як бритви з ликами ведмедя, верблюда, миші і так далі. У нього троє очей, що світяться. Демони поклоняються йому, і богині, що харчуються істотами 14 світів, танцюють перед ним. Ці богині живуть у горах, у космосі, в різних світах, на місцях спалення і в тілах різних істот. Їхні обличчя схожі на обличчя різних тварин. З цих богинь найзнаменитіша – Аламбуша. Вона літає на могутньому синьому вороні. Одного разу всі богині зібралися разом, помолилися і почали ворожіння. Незабаром їхній стан став нагадувати сп'яніння. Вони почали обговорювати, чому Хара ставиться до них із погордою. Вони вирішили, що покажуть йому свою силу, щоб він не зазнавався. Магічними чарами вони зачарували Уму, спутницю Хари, і викрали її. Потім усі богині співали й танцювали в екстазі. Деякі напилися, деякі сміялися, гарчали або бігали, деякі впали, а інші їли м'ясо. Сп'янілі богині викликали переполох і заворушення у всьому світі. Бхушунда продовжив: поки вони так розважалися і раділи своїй витівці, тварини, на яких вони їздять, теж напилися і почали танцювати. Всі лебеді танцювали з вороном Чандою. Під час танцю їх охопила хіть. Одне за одним вони залучилися з Чандою, тому що були п'яні і взагалі нічого не розуміли. А потім вони всі завагітніли.
Коли богиням набридли розваги, вони пішли до Хари і запропонували йому тіло Уми, яке своїм чаклунством перетворили в їжу. Хара бачив все наскрізь і розсердився на їхні витівки. Потім богині повернули Уму до свого попереднього стану, віддали її Харі і повернулися в свої світи. Лебеді, на яких їздила богиня Брахмі, розповіли їй про те, що трапилося. Брахмі їм сказала: через вагітність ви не можете виконувати свої обов'язки, тому поки йдіть куди хочете. Сказавши це, богиня глибоко задумалася. Лебеді через деякий час відклали 21 яйце і висиділи їх. Так народилося 21 пташеня в сімействі ворона Чанди. Разом із нашими матерями ми поклонялися Брахмі, з її милості досягли вищого знання та просвітлення. А потім прийшли до нашого батька, який обійняв нас усіх. Чанда сказав: дітки, чи вирвалися ви з тенету світу, поламавши кайдани тенденцій і уявних обмежень? Якщо ні, ходімо до богині, чиєю милістю ви можете здобути мудрість. Ми відповіли: татку, ми знаємо те, що слід знати милостю богині Брахмі. Тепер ми шукаємо безлюдне чудове місце для життя. Чанда сказав: є така чудова гора Меру, що підтримує 14 світів і всіх істот, що живуть у них. Там живуть усі боги і мудреці. На цій горі є дерево, що виконує бажання. На одній із гілок я побудував якось гніздо, поки моя богиня Аламбуша перебувала в глибокій медитації. Воно чудове і прекрасне з усіх боків. Діти, вирушайте в це гніздо і живіть там. Перешкод до цього ніколи не буде. Відповідно до настанов нашого батька, ми прийшли сюди і почали жити в цьому гнізді. Брушунда продовжив: колись тут був цілий світ, і ми були тому свідками. Васіштха запитав: що ж сталося з твоїми братами? Тут я бачу тільки тебе. Бхушунда продовжив: з тих пір минуло багато часу, мудрецю. Мої брати залишили своє фізичне існування і вирушили на небеса Бога Шиви, адже кожен довгожитель, навіть святий і блаженний, із часом наближається до смерті. Васіштха знову запитав: як же вийшло, що ти виявився непідвладний ні вогню, ні вітру, ні теплу, ні холоду?
Бхушунда продовжив. Звичайно, вороняче тіло вважається ганебним і недолугим із точки зору людей. Хоча Творець із надлишком дає все життя навіть скромному ворону. Але ми залишалися зануреними у внутрішнє блаженство і тому вижили навіть у грішних бувальцях. Ми залишалися зануреними, відкинувши непотрібні справи, від яких тільки страждають тіло і розум. А власне кажучи, для цього фізичного тіла немає страждань ні в житті, ні в смерті. Тому ми залишалися, як є, не шукаючи нічого іншого, крім того, що вже є. Ми бачили долі світів і більше не ідентифікуємо себе зі своїм тілом. Знаючи свою справжню сутність і залишаючись на цьому дереві, я бачив, як минає час. Практикуючи пранаяму, я вийшов за межі часових обмежень, тому в серці я спокійний і умиротворений. Мене не зачіпають події цього світу, зникають усі істоти навколо чи навпаки з'являються, ми нічого не боїмося. Навіть якщо всі творіння цього світу увійдуть в океан смерті, ми просто сидимо на березі цього океану і тому не переймаємося цим. Ми нічого не приймаємо і не відкидаємо. Ми здаємося чимось, але не є тим, чим здаємося. Ось так ми і сидимо на цьому дереві. Хоча наші заняття різноманітні, ми не тонемо в психологічних умовностях і ніколи не втрачаємо контакт із реальністю. О Боже, той нектар, для якого боги збивали океан, ніщо в порівнянні з блаженством від присутності таких мудреців, як ти. Немає нічого вищого і почеснішого за товариство мудреців, вільних від усіх бажань і прагнень. О мудрий, хоч я й досяг уже істинного знання, я вважаю, що моє життя тільки зараз набуло остаточного сенсу, тому що сьогодні я побачив тебе і насолодився твоїм товариством. Бхушунда продовжив: це дерево, що виконує бажання, не колишиться від природних катаклізмів або катаклізмів, викликаних діями живих істот. Було кілька таких подій, коли демони намагалися знищити або підкорити землю, а також коли Бог втрутився і врятував землю від цих демонів.
Дерево було непідвладне всьому цьому. Навіть повінь і пекучий жар сонця, що супроводжували руйнацію землі в кінці космічного циклу, не змогли зачепити це дерево. Тому всі, хто живуть на ньому, також уникли руйнування. Диявол має владу лише над тими, хто живе в неблагословенних місцях. Васіштха запитав: але як же ти пережив кінець життя космосу, коли все руйнується? Кхушунда відповів: у цей час, о мудрий, я покидаю це гніздо, як невдячна людина покидає свого друга. Потім я поєдную свою свідомість із космічним простором, повністю вільний від усіх думок і психічних обумовленостей. Коли 12 космічних сонць поливають нестерпним світлом це творіння, я практикую варунідхарану, і мене ніщо з цього не займає. Варуна – бог води. Практикувати варунідхарани – об'єднання з Варуною. Коли вітер дме з такою силою, що вириває з корнем навіть гори, я практикую Парватідхарану, і мене не займає руйнування. Парвата – це гора, Парватідхарана – об'єднання з горою. Коли весь всесвіт наповнюється водами космічного руйнування, я практикую ваю-дхарану. Ваю – це вітер. І знову руйнування мене не займає. Потім я залишаюсь ніби в глибокому сні, поки не настає новий космічний цикл. Коли новий творець починає створювати новий світ, я знову починаю жити в цьому гнізді. Васіштха запитав, чому ж інші не можуть зробити того, що зробив ти? Кхушунда відповів: о мудрий, не можна вийти за межі бажання вищої істоти. Тільки за цим бажанням я такий, який я є, а інші такі, як вони є. Ніхто не може виміряти і уявити те, що повинно бути. Відповідно до природи кожної істоти трапляється те, що повинно статися. Тому, відповідно до сили моєї думки або концепції, це дерево знаходиться тут у кожному циклі творення.
Васіштха запитав: ти живеш так довго, що, напевно, досяг остаточного звільнення. Ти мудрий, сміливий і великий йог. Молю тебе, розкажи мені, які незвичайні події ти пам'ятаєш із цього або попередніх циклів творення. Кушунда сказав: я пам'ятаю, ще одного разу на цій землі не було нічого, ні дерев, ні рослин, ні навіть гір. Протягом 11 тисяч років земля була вкрита лавою. У ці дні не було ні дня, ні ночі в частині, що нижче за полярне коло. А нарешті землі не світили ні місяць, ні сонце. Тільки половина полярної частини була освітлена. Тоді демони правили землею, вони були неосвічені, потужні і багаті. Земля була їхнім ігровим майданчиком. Уся земля, крім полюса, була вкрита водою. Потім, протягом дуже довгого часу, вся земля, крім полюсів, була покрита лісами. Потім піднялися величезні гори, але людей все ще не було. 10 тисяч років земля була покрита трупами демонів. Одного разу боги, які жили на небесах, зникли з поля зору від переляку. І тоді земля стала нібито однією горою. Я пам'ятаю багато таких випадків, але розповім про те, що важливо. Протягом мого життя я бачив появу і зникнення безліч предків людської раси – ману. Одного разу на землі не було ні богів, ні демонів, але було одне космічне яйце, яке світиться. В інший час земля була населена церковними служителями, які любили випити, слугами, які сміялися над богами, а жінки тоді мали багато чоловіків. Я пам'ятаю інший час, коли земля була вкрита лісами, океанів не існувало навіть в уяві, а люди виникли саме по собі. В інший час не було ні гір, ні самої землі. Боги і мудреці жили в повітрі. Ще в інший час не було ні богів, ні мудреців, і всюди була темрява. Спочатку виникає поняття про створення, потім світло і різні поділи виникають у Всесвіті.
Потім один за одним виникають різні істоти, зірки і планети. У різні часи всесвіти створювалися різними богами. Іноді це був Вішну, який вважається захисником, іноді Брахма, а в інший час це був Шива. Хушунда продовжив: звичайно, я пам'ятаю мудреців, як ти, богинь, демонів, королів недавнього і далекого минулого. О мудрецю, вже у восьме ти народжуєшся як мудрець Васіштха, і у восьме ми з тобою зустрічаємося. Одного разу ти був народжений повітрям, одного разу вітром, водою, горою і вогнем. Усе, що сталося в цьому циклі, так само траплялося в трьох попередніх циклах. Я пам'ятаю події 10 таких циклів. У кожному циклі були мудреці, які проповідували істину і відкривали веди. Знову і знову створювалися священні писання. Щоб знищити демонів, Бог Вішну народився знову. Як Рама, він був народжений 11 разів. І Бог Вішну народиться як Крішна в 16-й раз. Але все це лише ілюзія. Світ, як такий, не є реальністю. Він здається реальним тільки для обманутого розуму. Він виникає і зникає в одну мить, як хвилі на поверхні води. Усі три світи були схожі в якийсь час, а в інші часи були зовсім не схожі. Через ці відмінності у будь-який час у мене нові друзі, родичі, слуги і місця проживання. Іноді я живу в Гімалаях, іноді в Малаї, а іноді в цьому гнізді. Навіть напрямки змінюються час від часу. Оскільки я єдиний, хто переживає ніч Творця Брахми, я знаю істину про ці зміни. Залежно від положень полюсів і руху зірок, Сонця і місяця визначаються напрями півночі і півдня. Коли це змінюється, змінюються і напрямки. Але я знаю, що цей світ ні реальний, ні нереальний. Єдина реальність – це рух енергії в космічній свідомості. Саме через неправильне розуміння це здається створенням і руйнуванням світу. Таке хибне розуміння викликає нерозуміння взаємовідносин і обов'язків.
В деякі часи син поводиться як батько, друг як ворог і чоловік як жінка. Іноді в темні часи люди поводяться як під час золотого віку і навпаки. Васіштха запитав: «О, Бхушундо, як сталося, що твоє тіло не підвладне смерті?» Бхушунда відповів: «О, мудрецю, ти й сам усе знаєш, проте ставиш це запитання, щоб ваш слуга не забував красномовства. Я безсумнівно відповім на твоє запитання, бо послух є найкращим способом вшанування святих. Смерть не бажає вбивати, у кого немає симпатій і антипатій, хибних понять і розумових звичок. Смерть не вбиває тих, хто не страждає від розумових розладів і не підтримує бажання і надії, що дають початок занепокоєння страхам, хто не отруєний заздрістю, чиє тіло і розум не горять у вогні злоби і ненависті, хто не перетинається на жорнах похоті і жадання, хто міцний і непохитний в усвідомленні абсолютного брахмана, і чий розум не стрибає, як мавпа. О мудрецю, ці пороки навіть не наближаються до того, чиє серце перебуває в стані повного блаженства, гармонії і спокою. Хвороби тіла і розуму не можуть напасти на нього. Його усвідомлення не піднімається і не опускається ні в глибокому сні, ні в стані неспання. Той, чий розум і серце в спокої, не схильний до сліпучих пороків жадання і ненависті. Він нічого не шукає і нічого не уникає, ніколи не здається і нічого не накопичує, хоча постійно робить те, що має бути зроблено. Він не схильний ні до яких пороків. Радість, щастя і всі найкращі якості прагнуть його. Тому, о мудрецю, кожен повинен усвідомити непорушну і вічну істину, вільну від невігластва і пошуків. Треба вбити примари подвійності і утвердити серце в єдиній правді, яка тільки й солодка на початку, посередині і наприкінці.
Товариство богів, демонів чи небесних істот не дарує безкінечного щастя. Не можна знайти те, що завжди добре, ні на небесах, ні на землі, ні навіть у пеклі, ніде в цьому творінні. Усі дії пов'язані з фізичними та розумовими хворобами, різними видами нещастя. Тут не можна знайти безкінечного щастя. Вічне щастя не може знайти у відчуттях будь-яких органів чуття, бо вони мають початок, тому матимуть і закінчення. Ні влада над цілим світом, ні досягнення божественних форм, ні вивчення писань, ні допомога іншим, ні слухання або розповідання історій, ні довголіття чи смерть, ні рай, ні пекло не можуть зрівнятися зі станом розуму святого.